Осінь кожному написала листа і вже має намір кинути під ноги, щоб був помітний. До ре мі фа соль ля сі осені. Картинка змінилася, і спека, яка так набридла цього літа, буде лише спогадом. Ряснобарвні листопади вже кружляють в танго, а п'янкий глінтвейн під ноти дощу – найкращий час для осінньої поезії. Якщо не писати, то бодай декламувати чи слухати осінні рядки на будь-який смак сучасних українських поетів.
Олександр Ірванець – це один із фундаторів постмодернізму в українській літературі. Але, на мій суб'єктивний погляд, осінь у його поетичних творах зовсім не постмодерна, але вона надзвичайно глибока, неохопна і певною мірою навіть незбагненна. На перехресті осені й зими навряд чи варто зачинать love story. Ліси порожні і поля просторі, чи ж в просторі не згубимося ми? На роздоріжжі осені й зими ні за що зарікатися не буду я ані від тюрми, ні від суми, тим паче від сурми страшного суду. Осені на дні, на самім дні, в холодні дні, нудні й немилосердні, сказати так або сказати ні нелегко, як, скажімо, десь у серпні. І в кожнім дні, немов у вигнанні, і не втямки нікому з нас, нікому, що зовсім не на білому коні, і навіть не на іншому якому, на БМВ, а то й на БМП, зима влетить по вимерзлій шосейці. Чуття холодне, темне і тупе, мов скринька замикається на серці. Тож чи знайдемо ми спасенний спосіб в передчутті мелодії сурми порятувати цю отквітлу осінь з-під гострих крижаних коліс зими?
До речі, така яскрава розкіш, як звична нам осінь, є не у всіх куточках планети. Десь знайомих нам пір року немає взагалі. Замість них люди відзначають сухі й дощові сезони, яких може бути по одному чи по два щорічно. А є регіони з трьома яскраво вираженими сезонами – дощовий, сухий та коротке і особливо спекотне літо, як, наприклад, на сході Таїланду.
Утім, саме восени таке відчуття, ніби час зупинився, нашарування барв, яскрава незбагненність тиші, лише шарудіння їжаків в опалому листі. Така вона осінь, передмова до зими, яскравий вступ, суміш філософських роздумів і гострого реалізму.
У творах Ольги Хвостової осінь трохи незвична, певною мірою дивна, але надзвичайно витончена і харизматична. Осінь – найкращий спосіб не пити каву, ходити в гості, слухати мушлю, маму і пісню, і танцювати з маньяком пізнім. Час філософій і філологій, математичної страти, стрибати коником сірим серед осілих і поруділих, білих сніжинок, білих.
Психоаналітики зазначають, що восени в багатьох людей притупляється почуття страху. Тому набагато легше зважитись на те, про що страшно було навіть подумати будь-якої іншої пори року. Наприклад, стрибнути з парашутом. За статистикою, найбільше число перших стрибків з парашутом зареєстровано, коли б ви думали, саме восени.
Як на мене, осінь Ірини Жиленко – це органічне поєднання легкого суму і світлого позитиву. З одного боку, це ніби прості і абсолютно прозорі образи, а з іншого боку, це надзвичайно глибокі філософські образи. Дощові сумні і темні дні, не вдалися вина, каламуть. І не втім біда, що дні сумні, а утім, що і такі минуть. Але я уперта все одно, сподіваюсь, може, Бог поможе, висвітлить і вина, і вікно, і роздмуха мою іскру Божу. Все, що розгубилося, знайду: юність, віру, перстень з аметистом, і дощі осінні одведу за 101-й кілометр од міста. Осінь Ірини Жиленко – це трохи іронічна осінь. Як на мене, така легка, ненав'язлива іронія характерна для всієї її творчості. І, звісно, вірші осінньої тематики не стали винятком у цьому плані. Пізня осінь обриває листя і серця, з отих, що тлін і в'янь. В мене ж, друже, серце не на місці, і тому сама я не своя.
Не зуміла я за серцем встежить, і отой заїжджий чоловік підхопив його, як грип, як нежить, і не викашляє котрий рік. Я до того ставлюсь іронічно, я ж тепер без серця як-не-як. Любий друже, це уже хронічне, і не дуже боляче, а так. П'ю цілющий липовий напар, мой минеться і любов, і кашель, календар зміняє календар, хлипа дощ і точить меблі шашіль.
Пізня осінь обриває листя і серця, ті, що тлінь і в'янь. Після цих неймовірно гарних рядків Ірини Жиленко просто неможливо не полюбити місяць опалого листя. Погодьтеся, а що це за явище таке листопаду? Тисячі тисяч разів описане й оспіване мільйонами у всьому світі, пояснює Вікторія Тротнер.
А для чого ж рослинам такі пристосування листопад? Коли настає осінь, температура повітря знижується, тому рослини поступово восени готуються до зимової сплячки і поступово скидають листя для того, щоб зменшити випаровування вологи, і таким чином вони засинають. Листя опадає, це зменшує навантаження на стовбури, на гілки, і таким чином в несприятливу цю пору року, зиму, рослини, особливо дерева, переживають в більш таких сприятливих умовах.
Якщо говорити про осінь у новітніх поезіях воєнного періоду, то, безперечно, це осінь сумна, осінь трагічна і осінь тривожна. Про осінь під час війни є також багато поезій у Надії Красоткіної, у Наталі Данилюк.
Тривоги під осінній дощ. Така вона, українська осінь 2023.
Крокуєм поруч, я і дощ. Сирена розриває тишу. Та дощ одну мене не лишить серед тривожних вулиць й площ. А осінь злякано мовчить, багрянцем прикриває рани. Вже з ліс зібрала повні жбани, бо все гнітить, а треба жить. Крокуєм разом із дощем, сирена змовкла, сутеніє. Прошу, дай, осене, надію, щасливу мить зустріти ще. Відбій, лиш в серці тихий щем.
Продекламувати улюблений осінній вірш. Пані Світлана ділиться лайфхаками запам'ятовування улюблених осінніх поезій.
Запам'ятовуються ті вірші, які багато разів перечитуєш.
У мене, як і у кожної людини, є улюблені автори, улюблені поезії, до яких я час від часу повертаюся. Скажімо, в поезію Олександра Ірванця, Ірини Жиленко я закохана уже багато-багато років. Порівняно нещодавно я для себе відкрила поезію Сергія Татчина. Але коли ти багато читаєш і коли ти повертаєшся до однієї тієї поезії багато разів, вона сама собою запам'ятовується, вона лягає на душу, десь закарбовується в пам'яті, ну і потім, звичайно, легко відтворюється. Мабуть, люблю осінь за всі ті кольори, за всі ті абсолютно різні настрої, які нам осінь може подарувати. Це та пора року, яку неможливо не любити. Так само, як неможливо не любити красиві вірші про осінь.
Сумним саундтреком осінніх буднів лунають написані під тривоги поезії про осінь і криворізьких студентів. Для Данила осінь – це інший часовимір, такий же яскравий, як завжди, але під вибухи.
Для мене ця пора саме як трошки переосмислення і трошки змінення темпу життя. Тобто літо нас розганяє, заставляє все швидше і швидше бігти, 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 жити, а осінь так трошки занурює, знаєте, як в холодну воду, і каже: заспокойся, почекай, подумай, поговори з собою, можливо. От для мене це, як, знаєте, як початок якоїсь власної філософії. Майорить сонцем осінь ласкава, і летять пташки вдалечінь, їх крики, наче спів голосінь, але осінь, що золотава, все теплом відкриває серця, як митець її оспіває, кращим словом з уст творця намалює безкраї простори, річку, поле, ліси, мирний час, застосує ще ті кольори, що були, коли бачили вас. Мирних дочок, синів України, ті міста, яких вже нема. Заросла десь дорога родинна, вкрила очі страшна пітьма, вкрили очі дощі, наче сльози. Посмутніло, ти йдеш одна. Що, чекатимеш ще прогнози, як на душі твоїй зима?
Ця осінь, як і торік, незвична. Це осінь війни та тривоги і просто нездоланної віри в перемогу синьо-жовтих, яка обов'язково настане. Як жартує популярний інстакіт Інжир на своїй сторінці, осінь вигадали для віршів та перемоги.